Доброго дня, з'явилась у нас тут невеличка робота е, по кардану. Е, потрібно е, відрізати тут сантиметрів п'ять-десять цієї трубки, другої частини кардана, тому що цю точку, коли ми вирівняли, ми перед цим її зігнули, кардан угробили, воно склало фрезу, і ми кинули цей кардан, і все було нормально, зазори примірно, ну, таке е, розстояння було, е, шліци було видно. Але ми вигнули третю точку для того, щоб фреза лізла нормально в землю, ну, повернути її до того стану, е, до поломки. От. Ми повернули, але зазор тут зменшився. Це вона зараз опущена, на полу стоїть. А якщо підняти на повну нагрузку та ще й включити фрезу, то тут зазора взагалі не буде, і буде ця частина е, трубки, ну, ця частина кардана е, впиратися сюди, не залишати зазора. А якщо фреза буде включена, то воно буде отуди тух-тух-тух, коротше, бить е, починає. Через це нам потрібно відрізати трішки, щоб ці шліци вже було видно. Ну, зазор якийсь потрібен обов'язково. Зараз я продемонструю це все. Так як у мене тут ключі, все тут готово. Залишається тільки завести і продемонструвати. Так. Піднімаємо навісочку. Так, що тут у нас? Наповну піднімаю, щоб нормально продемонструвати. Ось дивіться. Зазор е, нульовий. Воно вже впирається. Е, бо взагалі це робити не бажано, але я зроблю таким чином. Ось. Включу фрезу. Чуєте, який звук? Воно товче його. І за те, що зазора немає, воно товче цей кардан. Через це потрібно залишити зазор якийсь для того, щоб це все не прийшло в негодність і воно не товкло. Ну, це така невеличка робота, в принципі, нічого серйозного. Потім буде нормально. Стук пропадає, навіть якщо е, навіску опускаєш ось, допустим. Так, ну до полу не достає? Не достає. Зараз я включаю першу передачу на фрезі. Ось вам, пожалуйста.
Звука вже ніякого немає. Е, тут зазор, ось ми бачимо, вже нічого не стукотить. Е, через це нам потрібно трошки підправити тут, е, і все буде в нормальному робочому стані. Е, але воно е, клепало е, цей кардан. Я не знаю, чи зараз буде. Так, я же. Де воно тут? Ага. Ось воно його товкло, що навіть штуцер викрутився. Оце так от. Тому ми і цей кардан угробимо, якщо е, не обріжемо його. Ну, отак от.